Десять років тому окупанти захопили його рідний Крим, а нині він робить усе можливе, аби захистити батьківщину. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Микита разом з друзями та батьком вступили до сил територіальної оборони. Розповідає, в армії не служив, але стояти осторонь не міг.
Колись у нас вже забрали раз домівку, коли ми жили в Криму. І другий раз вже, ну, вже не було, стало не те, що біжати. Ну, це просто як вже... Тут була інакша фаза, розумієте? Тоді Крим перейшов, я можу сказати так, без єдиного вистрілу, там були вбиті і хлопці військові, просто цього не афішують. І поліцейські хлопці, що там, ну, погиблі. І, типа, вже, ну, куди вже біжати? І що сюди прийшли, далі куди їхати? За кордон? Не хочеш за кордон, не хочеш жити в своїй, ну, в своїй, на своїй неньці, в своїй Україні, не хочеш нікуди більше їхати. Ну, тому якось, тому і пішли, що я, що батько.
Два місяці повномасштабного вторгнення Микита перебував в Івано-Франківську, а вже у квітні бригада виїхала у Дніпропетровську область, ще за місяць на Запорізький напрямок.
Як ми приїхали в Дніпровську область, та, ти перший раз побачили, як працює Ер Ес Зе Ве, ми чули, як працюють там кулеметні черги, ти ніколи цього не чув, і в армії не був. І типу, це було трошки, типу, о, куди ми попали. Типу, тянуть пушки, тянуть там все, і це вже була перший раз, що ти побачив, що таке, ну, не прям війна, але щось от. Хто бачив велику зброю, ти розумієш, що це вже не шутки.
Та найважче на фронті, зізнається Крим, не постійні обстріли, а хвилювання за побратимів та рідних, які чекають вдома.
Завжди переживали друг за друга, за хлопців, за хлопців. Дуже переживав за родину. Ну, щоб все було добре, щоб повернутися додому, щоб нарешті була перемога. Дивився так само на інших хлопців, свої підрозділи, та і вони тримались. І ти мусиш триматися. Бо якщо почнуться паніки, істерики, то будуть по всьому, як по всьому підрозділу. А всі хлопці у нас тримались молодцом, ніхто ніколи не відказувався десь йти якісь позиції, на лінію розмежувань, як кажуть, типу, ну ноль. Ну і тому якось дивились друг друга, тримались друг друга, і тому як так служимо, досі тримаємось друг друга.
Нині Микита на території Прикарпаття обороняє наше небо. Зізнається, тут спокійніше, утім роботи теж достатньо.
Ти знаєш, що на тебе, тебе ніхто там не прилетить ворожа куля або снаряд. Да, і ти чекаєш там цю повітряну ціль ворога, та ти, ти більш сприймаєш це спокійно, та, ти не треба ти переховуватись. А наші хлопці зараз там, на лінії розмежування, та їм приходяться от, вражеські дрони, щоб тебе нічого не скинули, артилерія, і так само може, і там, як кажуть, куля дура може прилетіти в будь-який там час, любого з наших хлопців. Ну, але хлопці так само виїжджають на позиції, працюють, так само збивають там в повітряні цілі.
Найбільше Крим мріє про перемогу. Каже, дуже хоче, щоб Україну відбудували і його діти не пішли воювати. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».